Отримали класну позицію на склад, це дитячий одяг Reserved. Подивіться тільки на цю красу, що до нас приїхало. Все в ящичках, класне з етикетками. Артем, допоможе, будь ласка, мені на низ це поставити красиво. Хочемо показати для вас, що ми можемо мати. Дивіться, всі ящички будуть різні. Отут у нас ми його будемо сортувати, тут різні кофтинки. Тут можуть бути, ось там ще в тебе тут попадається. Дивіться, які красиві бомбери. Вони, я- ми вже подивилися, вони будуть в ростовочках різних, і ми будемо оце все сортувати і складати для вас гарненькі двадцятки. Але для тих, кого може цікавити такий більш великий опт, ми можемо для вас відправити там сто кілограм, двісті, триста. Кого такі об'єми цікавить, пишіть. Е, подивимося, що ще тут може бути. Дивіться, тут класні курточки, все дитяче, все з етикетками. Е, Артем, візьми, відкрий ще свою якусь коробочку, щоб показати таке трошки більше наповнення, що може бути. Все в розмірах, з етикетками, дуже прикольне, новеньке, свіже, незалежне.
Ось така сумочка.
До речі, тут є хто е, отакі магніти. Е, можемо для вас їх познімати, можете познімати їх самостійно. Тако, позабирай коробочку. Хочу для вас показати, от воно все приходить до нас таке красиве, в оригіналі запаковане, незалежне. Ой-ой, тут щось дуже інтересне, дивіться.
Ось аксесуари.
І шапочки, аксесуарчики можуть, бо це все сезон, дитячий одяг. Але дуже багато позицій саме таких зимових. Не хочеться робити відео на три години, але хочеться показати все.
Носочки.
Що в тебе, щось інтересне в тебе? Як тобі? Купив би щось собі таке?
Я?
Да.
<laughs> Жіночі.
Ну, тут і чоловічий одяг, не тільки жіночий. Шапки кльові. У мене теж, до речі, білизна, бачу, попадається, колготки, носочки, е, взуття. Ну, диви, яка красота. Що ще треба? Дивіться, е, кого цікавить двадцять кілограм, зробимо гарненьку двадцятку, кого цікавить великий опт, зробимо гарнішу ціну. Е, тому є в тебе що там щось інтересне? О, прикольно.
Курточки.
Більш детальний огляд. Ну, я бачу, що вони в різних розмірах. Оце прикольно, бомбери. Кльові. По всіх питаннях пишіть, з радістю будемо вам відповідати, але знайте, що пропозиція обмежена.